Орбану публічно вигідно займати одну нішу, але фактично, в принципі, нинішня угорська влада доволі договороздатна. І це, про це підтвердила зустріч Кулеби, Єрмака з Сіярто в Ужгороді. І всі ми пам'ятаємо прес-конференцію, брифінг Сіярто, який зазначив, що Угорщина підтримує територіальний суверенітет і цілісність України. Звертаю вашу увагу, це серйозна заява, доволі сильна. Я розумію, що раніше і президентка Угорщини Каталіна Новак демонструвала подібні речі і пасажі підтримки, але чути від найбільш важливого орбанівського міністра подібну фразу в Україні – це, ну, початок оцього потепління, змін і відлиги в наших відносинах. Нам потрібна буде Угорщина, оскільки вона член і Євросоюзу, і НАТО, і без неї ми не зможемо будувати свою євроінтеграційну і атлантичну стратегію.